Сьогодні граємо в танки українською на концепті п'ятому, і я зараз вас навчу, як грати на цьому <laughs> невероятному велик... великолепному танчику. Давайте покажу вам прекрасну гру. Так, і що ж тут саме головне, не стояти на одному місці. Ні в коєму разі. Давайте, давайте, зараз точно хтось вийде. Диви, як давлять гарно наш фланг. Тримай, тримай, йо-майо, ти що? Блін, приїхав до мене, ти що, як до себе додому заїхав, чи що? А! Ще один, на! Йо-майо! А от ти, це так да, ніхрена собі ви заїхали до мене. Тримай ще одну плюшку, йо-майо! Ні, ну це ненормально, пацани, це реально ненормальна фігня. Заїхали прямо на базу, я нічого не можу йому зробити. Тримай ще одну, гля! Гля, поїхав! По нашій базі катається, як у себе дома, ти що? Йолки ти палки, як тут грать? Але ж потрібно, потрібно зробити класну гру, тому що цей танк не для того, щоб стояти на одній позиції. І зараз я вам це докажу. Так, давайте передивимось цю позицію. Це, а вже ж тут краще на ел те їхати. А цьому робимо підстрижися. Так, нічого собі, я можу тут накидувати довго стоять, хлопці, а ну-ка. Тримай. Ні, не поняв, не попав. Далі, далі. Що тут у нас? Концерт. Підстрижися й ти, йо-маю, диви. Підстригли обох, обох. Бляха-муха, так, двісті вже є. По урону це не, не хухри-мухри тобі. Так, чи проб'ють? Проб'ю, а вже ж проб'ю, нічого собі. Диви, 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 як їдуть. Я вам говорю, як до себе додому грають. Хаотично, це мені не до вподоби зовсім. Бляха-муха, зліва, справа, я вже заїхав, тому що мені потрібно допомогти своїй команді. А Микс страдає чуть-чуть, сім сім у нас рахуночок. шістдесят Т П заліз на гору та накидав їм на горіхи. Блін, ну це, це дуже обережно потрібно переграти. Так, тайпік, тайпік, диви, диви, зовсім, зовсім не розуміє, що він тут робить. Так, ну куди ж ти стоїш, Амикс, давай проїдь, проїдь, друже, проїдь. Є контакт, ще одного підстригли, ти що, гля. Гля, ну блін, дуже-дуже файна гра виходить, дуже файна гра. Я навіть не знаю, що вам сказати, вісім сім рахунок. Я що, можу, то й роблю, ай-яй-яй, не встиг.
Не вистачило, не вистачило дозвестися на нього чуточок. Блін, наш шістдесят Т П ушов до ангару. Так, ми робимо плюси по карті, плюс сімсот Х П. І це нічого собі, диви, диви, диви. Бляха-муха, мене цей базік дуже-дуже бісить. Всю гру ганяється, падло, за мною. Всю гру я нічого не можу з ним зробити. Зовсім. Так, прилетіла арта. В мене немає Х П. Базік відпрацював нашого ем ікса. Ми маємо тисячу по Х П мінус. І я бачу, ай, ай-яй-яй-яй-яй, фош! Диви, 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 хотів щось зробити мені чи що? Фош. До побачення, йо-моє, і тут не попав. До побачення, до побачення. На все добре. Фошик, все. А ну-ка. Тримай на горіхи, ти куди? Ти куди поїхав? Ти що делаєш? Ще одну. Тримай ще одну, йо-моє, диви, стоїть. Як у себе дома. Ні, ніхрена собі, це вже не як у себе дома. Нафігачив так, дай боже. чотири тисячі, у нас вже як в кармані мінус три противники з червоної команди. І тримай на горіхи, ти що? Бабаха просто кожен їздив у нас по базі. Робить все, що йому заманеться, і наші, причому ніяк на це не реагують. Та у нас і залишилась, блін, об'єкт двісті шістдесят вісім. Мінус арта, зрозумів. Тримай, дядьку, гля, ти що, базік? Підстригли, ну то тобі за то все, що ти робив мені всю гру. Бляха, муха, там такий хрен моржовий, просто. Даже не знаю, що й сказати. Так. Фух, двісті шістдесят вісім об'єкт. Ляпни, ляпни фашатого, будь ласочка, ляпни, хоч одну плюшечку дай йому і все. Просто даєш одну плюшку, все, у нас перемога. Ну, давай, давай, давай. Блін, диви, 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 ну дуже, дуже файна гра, так, диви. Тихо. Підстрижися, гля, ти що, як залетіло. Як залетіло просто, ти що, навіть арта хотіла поїхати накидати нашому об'єкту. Я й не поняв, що він робить. Він досі нікого не пробив, хлопці, досі. Любий друже, ти що там, заснув чи що? Диви, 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 ну, ну що це? Диви, ну пробий разочок, пробий, все, більше нічого не потрібно робити. Диви, просто пуляє кудись. Так, фошик. Ех, диви, диви, як залітає. Блін, ти що, не, не можеш по фошу пробити, чи що? Блін, ой-ой-ой-ой, дуже-дуже добре. Чи проб'ю ще раз? Тримай ще.
Ех, блін, вже запізно, вже запізно. Ну, блін, ви бачили, що робив наш, наш об'єкт. двісті шістдесят вісім нічого зовсім не зміг зробити. На жаль, я вже шістьох відправив до ангару. Ай-яй-яй-яй-яй, тихо, тихо, команда червоних червоніє. Прям кожну секунду не дає продиху. От чесно, так, Фош, я так зрозумів, став на захват, і нам його потрібно зараз їхати збивати. Блін, ну це я навіть не знаю, що, що й сказати, тому що, блін, і захват потрібно збити, і двали, двоїх відправити до ангару. Об'єкт два сім сім зовсім ніхрена не робив, катався по всій карті, і при цьому шість, шістьох увалив в ангар. Ну, блін, це неприємно. Блін, я намагаюсь зробити файну гру, тому що маскировочки тут як такової немає, але зараз перевіримо, чи є так насправді. Хотілося би, щоб вона працювала краще, ніж вона працює. Тому що тут вже, вже вони, вони обоє стоять на базі, і мені якось потрібно їх відправити до ангару і зробити перемогу, хлопці. Підтримайте, будь ласочка, лайкосом, коментарем. Так, а я... Підстрижись! Відправляю два сім сім до ангару. Він... Ні, він мене побачив. Він мене побачив. Неприємно. Неприємно, бачу, бачу. Фош повзе справа, бачите? Фух, Фош повж... повзе. Тихесенько, тихесенько повзе справа. Тихо, тихо. Він що, не бачить мене чи що? Ай-яй-яй, не пробиваю, не пробиваю, неприємно. Все, я вже свічусь, я вже свічусь. Все, він виїхав з захвату. Ти що? Нащо ти це робиш? Друже мій, ано? Підстрижися, перемога, хлопці, нереальна.